Як завжди, я лягаю в дванадцять годин ночі, ставлю будильник на п'ять ранку і дуже радію від того, що ще не зайшло сонце, а я вже просипа, просинаюсь, йду потихеньку, щоб не розбудити своїх. І дивлюсь навкруги, згадую, що точно я на роботу. І передчасно вже стоїть чайник, я його вмикаю, щоб не витрачати, витрачати час, поки я нагрію. І йду, ну, ви зрозуміло куди.
Стьопа.
З'являється любимий мій кіт, який вічно голодний. Чую саме по утрах. Нарешті він задоволений, він їсть, значить і я можу снідати. Знаходжу малого гречку, беру сковорідку і грію гречку. До речі, на чому ви готуєте? На воді чи на олії їжу? Кіт нарешті задоволений і збирається на гульки. Виходжу на вулицю подивитися, яка погода хоча б. І вже п'ять десять. Чайник нарешті кипить. І можна робити каву. Якобс, до речі, як вам запах? Де Оксамит і гречка. Потужно так. Вже п'ять п'ятнадцять майже. Йду чистити зуби, тому що хоч я їх недавно пролікував класного стоматолога Вікторії. До речі, всім раджу. Але їх не потрібно запускати. І вже майже п'ять двадцять. Дивлюсь погоду, щоб підібрати, що одягти.